Оці п'ять бочок, було п'ять бочок, це ми її купили.
Да.
І от з цього почався мій бізнес.
Оце, оце U P G.
Да, оце бізнес на початок бізнесу U P G в нафтовій галузі.
Тобто по п'ятдесят тисяч гривень за бочку.
Да, п'ятдесят тисяч гривень за бочку, да.
Плюс дві сторожки в подарунок.
Так.
А оця кругла штука це що?
А це ми вже, я купив беушні десь бочки, я не пам'ятаю, де я їх купив. Перезробили проєкт тоді ми і додали ще по двісті кубів три бочки.
І скажи мені, ти коли її купив, ти радів, що ти відчував?
Я такий був крутий, Андрій. Напевно, самий крутий бізнесмен на планеті.
Тут зараз воно використовується?
Да, да, да.
Тобто, фактично, вже двадцять років, так, Укрзалізниця. А як ви його зараз використовуєте?
Зараз е, ми його так же само, як використовували, заправляємо бензовози, зберігаємо бензин, дизпаливо.
Давай пройдемо. Тобто, фактично, сюди продовжує приїжджати паливо, і воно тут зберігається.
Так. Так.
А скільки у вас а, таких цистерн зараз? Ну, взагалі по Україні?
Ох, Андрій, це дуже важке питання. Дуже багато <laughs> терміналів, і це, ну, складно сказати.
Це вважається термінал.
Да, це вважається нафтобаза, це не термінал.
Це нафтобаза.
Це маленька нафтобаза.
А термінал – це перевалочний.
Е, термінал – це велика нафтобаза з великою кількістю зберігання.
А вона фізично в рази більше, ніж це, да?
Е, ну, напевно, в разів сорок.
сорок разів більше.
Так.